Навіть якісні дорогі шпалери з часом втрачають свій зовнішній вигляд, брудняться, показують стики, відклеюються або ж намокають від вологи. На зміну шпалерам приходять декоративні штукатурки, які не втрачають з часом свого зовнішнього вигляду, точково ремонтуються та не вимагають особливих підготувань перед нанесенням. На раніше загрунтовану поверхню наносимо праймер двадцять або воднодисперсійну фарбу у кольорі матеріалу для того, щоб вирівняти фон основи. Після повного висихання праймера наносимо декоративну штукатурку за допомогою венеціанської кельми та малярного шпателя. Нанесення виконуємо в один шар, уникаючи напливів та пропусків. Перламутрову декоративну штукатурку легко та зручно наносити. За рахунок фракційного наповнювача матеріал приховує недоліки поверхні та формує рівномірний шар. Для формування малюнку в стилі мокрого шовку виконуємо чіткі прямі рухи венеціанською кельмою, стягуючи матеріал в різних напрямках. Таким чином створюємо оптичний ефект мокрого шовку. Важливо уникати напливу матеріалу та стягувати його рівномірними рухами для того, щоб не було слідів від шпателю. Витрата танамі в такій техніці сім метрів квадратних з кілограма. Така техніка нанесення є дуже актуальною в сучасних дизайнерських рішеннях. Економічні витрати декоративної штукатурки роблять матеріал доступним кожному. Поверхня миється через двадцять вісім днів після нанесення.